Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Творчий колектив п'ятдесят восьмого будинку офіцерів, що у Львові, підготував концертну програму для мобілізованих другого етапу четвертої хвилі мобілізації, які на Яворівському полігоні у табірному містечку "Острог" готуються стати до лав українського війська. Під час виступу артисти виконували як патріотичні композиції, так і натхненні ліричні твори. Кульмінацією програми стала фінальна пісня "Хай щастить", яку творчий колектив Львівського будинку офіцерів виконав разом із присутніми військовими. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті, або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.